Вітаю вас, мої рідненькі хлопці і дівчатка. Прийшла я в магазин Лідл і зараз покажу вам, які тут ціни. Отакі гарбузи, бачите, такі огірочки. От. два дев'яносто дев'ять. Ото музика так пі-пі-пікає, це там випічка в них випіклася. Оце такі здорові огурчики, їх треба чистити. А ціна немала. Немала ціна. От, а що тут за така малесенька, а, луому, луому, така малесенька, це що на природі виросла. А це така, бачите, ось така ото капуста. Така ото, оце що ланту, ну, така редька. Так, печиво тут всяке різне. Подивимося. Раніше я купувала, Юрчик таке дуже любив печиво. Таке, зараз воно євро сорок дев'ять, а було по дев'яносто дев'ять центів. Я йому купувала, це ж як він хворий був. Вон, бачите, Марія, печиво теж євро сімдесят дев'ять, а раніше було євро двадцять дев'ять. Коротше, все, все дорожчає, все дорожчає, все дорожчає. Нема такого, щоб нічого, щоб е, подешевшало, а наоборот, все дорожче, дорожче і дорожче. От, оце ж мої люблять оце, оце каву, оцю култа Катарина. От, ну, воно ж теж стоїть вже такі, такі грошей. От, так що, так що, так що ви мене розумієте, да? Баріста, це таке розтворіме каву. Я не люблю розтворіму каву. Ну, то колись у Запоріжжі як жила, так ми завжди купували розтворіму каву, пили. Це лакрички такі. чотири вісімдесят дев'ять, дев'ятсот грам. Непогана ціна, але я ж своїм відправила посилочку. Так що, так що, так що. Тут, тут по знижкам усе лежить. У мене є хлібчик, тут багато булочок по знижкам, бачите. У мене хлібчик є, мені не треба, так що я й не буду купувати. І тут хлібчик по знижкам, багато всього по знижечкам. Горішки. А що тут у нас горішки? По якій ціні? Ага. Так, п'ять п'ятдесят.
Оце п'ять п'ятдесят два пакети, а тринадцять сімдесят п'ять за кіло. Ну, це не дешево, я вам скажу. Це не дешево. Так що не буду я брати. Та я їх так не дуже і люблю. У мене є ще трохи горішків, та нам і дають інколи. Ну, це тут куряче м'ясо всяке різне. Я вам казала, що я саме більше люблю ото з куриці состигенця обрізане, отаке. Отаке оце состигенця. А ні, це, мабуть, філешка. Да, це філе. А я люблю состигенця обрізане. Таке саме мені краще. От, що тут всяке. То лазанья, то такі лоточки. Лоточки такі вже готові. Ось піца. У мене на обід картопля, я одварила собі мундіри і м'ясо я тушкувала. Буде, а на вечір достану, в мене ж піца є. От. Достану та й підогрію та й поїм. Ну, в духовку вкину, зробиться та й поїм піцу. Ото так. Що тут далі у нас? Рибку покажу вам, да? Рибка. Такі ціни немалі на рибку. А тут якісь смаколики. От. Смаколики якісь тут. Такі всякі різні. Ось сир три двадцять дев'ять оцей. У мене є сир оцей три двадцять дев'ять, чотириста грам сира. Це я би я відправляла посилочку для-, до своїх, так я б купила б. А так я ж тільки відправила, а тільки получили, то і не буду відправляти. Так що, так, бо, бо, бо нема що відправляти. Я б відправила, так ще нема що. Ще ні-, нічого ще не той не, не придбала. Як придбаю щось таке хороше, а ну пойдемте тут. Що тут такі знижки всякі різні є? Та не дуже так. Такі куртки, еко-кожа, да? Ну, таке от. Де-, дев'ятнадцять дев'яносто дев'ять, а воно ніяке. Сумки якісь, а ну що воно за сумка така? Ой, теж така сумка непонятка. Куди з нею ходить? На базар тільки.
Більше ж нікуди ж з нею не пойдеш. От. Ну, тут таке всяке теж. Таке сяке всяке різне. От тут для собачок та для кицьок. Ото таке. Йдемте далі. Тут подивимося, що якісь такі металеві, що чи в ванну вішать, чи куди їх вішать. Це такі якісь, якісь такі поделки делать. Такий набір поделки. Тут ось ниточки, там ниточки. Ну, це таке всяке різне. Може, може для того, це чи наволочка, чи що. Ну да, похоже, що наволочка. А це щось таке, а це таке класти ото на стіл. Непогане таке. Непогане таке. Це такі маленькі, як полотенчики. Чи що, чи що воно, чи таке ж саме класти. Ну, коротше, воно мені не треба, так я його і купувати не буду, ціна отака. Ну, от ідемо далі з вами. У мене вже той м, коров'яче закінчується, то треба буде купляти коров'яче, але не тут. Тут ніколи немає хорошої знижки на коров'яче. Треба буде по рекламі дивитися. А ну йдемте в цей ряд. Дзеркало якісь. Дзеркала. От, тут такі набіри, фени. Це щось таке вирощувати, так що тут. А ні, це таке, ото, бачите, полотенце по, по, повісить таке, ото всяке. Ну, ціна немала, я вам скажу. Тут щось таке дитяче, якісь комбінзончики дитячі. Ось ці сапоги резові по, по дощу бігать. Тут же ж ото то куп- купують для діточок, щоб вони по дощу бігали, тому що іначе тебе і в садики не візьмуть, якщо ти прийдеш у ботиночках, а на вулиці дощ. Тебе ніхто не оставить в групі. Всі підуть на вулицю, і ти підеш у ботиночках. І всі ноги будуть мокрі. Ну, тут такого нема нічого. Шоколадки. Дивіться, я вам казала, шоколад Фазер, да? Тепер він ось чотири тридцять п'ять, а, а колись було на п'ять, е, ой, на десять євро п'ять шоколадів, по два євро. Отак от, як ціна зросла. Зросла страшна ціна, дівчатки, мальчики. А ну йдемте там у молочки щось подивимось. Та мені не треба, в мене ще кефір є, треба допити кефір, молоко в мене ще є. От, а вже на неділі я собі куплю свіженького і молочка, і кефірчику. От.
Мені якось перестав подобатися. Отут він євро дев'ятнадцять і в других магазинах євро дев'ятнадцять, але він тут такий кислий. <clears throat> Єдине, щоб я купила, може, вершки б купила. Я тільки не бачу хорошої ціни на вершки. О, зараз як побачу хорошу ціну на вершки, та куплю собі. І так, з сиром мені не надо, з цибулею мені не надо. Ага, ось Руока керма п'ятнадцять процентів. Ось, отаке куплю, ось таке куплю. О, п'ят-, сорок дев'ять центів. Ось. Творожку купить, да? А якого? А якого? Подивлюся зараз. Не знаю якого. Так, кермавілі мені не надо. Так. Оце лактозітон, да? Майторахка, лактозітон. Оце воно. Майторахка, лактозітон, да. Оце куплю дві штуки собі. Більш нічого не куплю, бо в мене все є. Що мені його накуплять, як воно в мене є. Так. Тепер ж треба піти пакетик узяти, покласти. Ну, такий, ну, ви поняли, да? Пакетик, е, той малюсенький такий, одірвати там, де фруктонезу складають. Та оце візьму. Ну, чи творожок буде на, на сніданок. А може не брати творожок, не, не знаю. Завтра понеділок вже, да? Ну, та да, я не буду брати творожок. Я ж поїду. Може, десь щось буде більш по знижкам. А о- оце візьму, оце лю- візьму. А що візьму, я вам скажу, у мене ж кра- червона рибка є, так я її той, е, зроблю у сливках. У сливках червону рибку зроблю собі. Що воно тут таке? Великі пачки. А це стірка. Це для стірки.
Щось таке. Та воняє як. Фу, поганим воняє. Хімією. Ну, не, не поганим, що я кажу, не поганим, але хімією підванює. Так. Оце тут такі, що булочки, що випікать. Я раніше їх брала, любила, випікала. Оце такі вахвилі, вахвилі. Непогані, теж смачні. Вахвилі такі. Мафіни нам дають такі завжди. Отакі в мене були, я їла. От. Так що все хорошо, дівчатка, хлопчики, їсти є що. Хто б щоб не казав, ось вісімдесят дев'ять центів кіло картоплі. От. А там зараз на розвес подивимося. Так. На розвес, мабуть, і того дешевше. В Італії дуже дорога картопля. Ну, настільки дорога картопля, що ви собі не вважаєте, яка дорога картопля. Ну, сімдесят дев'ять центів тут, бачите. сімдесят дев'ять, ну, така й побита, і погана є, всяка різна, але вибрати можна. Ну, я не беру, бо в мене завжди дадуть десь, та й хорошо. От. Так що, ні, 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 ну це вісімдесят дев'ять чого, хороша картопля, кіло. От. У Італії отак пів, півтора кіла десь євро, євро дев'яносто дев'ять стоїть, бува навіть два з лишнім. Отака ціна. Дуже дорога, дуже дорога ціна на картоплю. Ну, тому що це ж Італія, це паста, це макарони. Це ні в якому разі не той, не, не картопля. Це у нас картопля. Ось, бачите, п'ятдесят дев'ять центів оце сіль оця, да? п'ятдесят дев'ять. Я раніше її завжди брала двадцять п'ять центів. двадцять п'ять, а тепер п'ятдесят дев'ять. О, наскільки подорожчало. Ну, консерви в мене є, всякі консерви. Та я не, не люблю їх. От. Оце посилку посилала, так я своїм поклала. О, ті, що в мене були, все поклала. От, в следующий раз буду посилати посилку, теж покладу. От. Так що, так що отак. Хлопчики і дівчатка, дивимось, що тут ще є. Насіннячко в мене ще є. То купувати не буду, поки, поки купувати не буду. А щось дивлюся, сливок немає. Нема сливок, але в мене ще є сливки. У мене ще є сливки. А тут всякі енергетики такі, напиточки, шоколади, всякі різні шоколади.
Оце ж такі були шоколади п'ятдесят п'ять центів. І бувало такі знижки, що на три є- на євро три штуки. А тепер, бачите, євро сорок дев'ять. Отак вам. Отак вам. Отакої, як моя бабуся казала, отакої. Ну, добре, хлопчики, дівчатка, всього вам доброго, всього хорошого. Обіймаю вас, цілую, всіх люблю. Ось вам у ленту смаколиків всяких різних. Па-па!